Великі запаси безакцизної горілки викрили представники правого сектору в Черкасах на автопідприємстві обласної ради. Ревізію здійснили у вівторок увечері в присутності директора автотранспортного підприємства, інформує черкаський журналіст Валентин Чернявський, який у мережі Фейсбук виклав фото і відео з місця подій. Пропонуємо і вам переглянути ці кадри.
На складі знаходиться як дешева, так і елітна горілка. Продукція «Златогор», «Перепілка», «Рада», «Кедр», без акцизних марок, тобто нелегальна. Також на складі є сувенірні пляшки «шістдесят років Черкащини». Це горілка, яку розливали до ювілею області, що святкувався на початку цього року. Представники правого сектору жартують, що собі горілку не беруть, бо не п'ють. Як коментує представник правого сектору Дмитро Кухарчук, ця горілка використовувалася, зокрема, і для споювання тітушок, які знаходилися у приміщенні облдержадміністрації.